Вітання! Сьогодні ми занурюємося в одну м, дуже резонансну аналітичну статтю. Її автор – доктор філософії права Вячеслав Моргун, а назва, ну, просто провокативна. «Геноцид українців як інструмент побудови мафіозної держави».
Вітаю! Так, назва гучна, і тези в матеріалі не менш гострі.
Абсолютно. Джерело стверджує, що відома справа «Енергоатома» або справа «Мідас» – це не просто чергова корупція.
Це, на думку автора, симптом повної дисфункції всієї нашої антикорупційної системи.
Саме так. І наше завдання сьогодні, власне, розібратися в ключових аргументах цього матеріалу, зрозуміти, на чому вони ґрунтуються.
Ну, що важливо, стаття базується на відкритих джерелах. І її центральна ідея в тому, що антикорупційні органи НАБУ, САП, ВАКС перетворилися на інструменти в боротьбі кланів.
Але ж там є і ще більш страшний закид.
Так, і це, мабуть, ключове. Їхня бездіяльність у захисті енергетики розглядається автором як свідоме допущення геноциду. Це е, надзвичайно серйозні звинувачення.
Справді, звучить дуже гостро. Давайте спробуємо розпакувати це все. Отже, автор починає з того, що в Україні нібито існує два абсолютно різні рівні корупції.
Так, у статті проводиться дуже чітке розмежування. Перший рівень – це системна або, скажімо так, легалізована корупція.
Легалізована. Тобто?
Це не про хабар у конверті, це про ухвалення законів, які дозволяють приватизувати стратегічну інфраструктуру, корпоратизувати державні гіганти, як от «Енергоатом», створювати, знаєте, фіктивні ринки електроенергії.
Тобто це коли правила гри пишуться так, щоб грабувати можна було законно.
Власне, це узаконення грабунку в національних масштабах. І ключовий момент, на якому наголошує автор, антикорупційні органи це все свідомо ігнорують.
Добре, це перший рівень. А другий, я так розумію, це вже те, що ми звикли бачити в новинах.
Абсолютно точно. Автор називає його симптоматичною або кримінальною корупцією. Це крадіжка на тендері, хабар судді, от як у справі Князєва.
І в чому тут головна теза?
А в тому, що НАБУ, на думку автора, лише імітує боротьбу саме на цьому, симптоматичному рівні. Це виглядає як димова завіса.
Тобто ловлять дрібну рибу.
Саме так. Влаштовують гучні прес-конференції, створюють видимість роботи, але тим самим, по суті, легітимізують той самий системний грабунок. Мовляв, дивіться, ми працюємо, отже, все, чого ми не чіпаємо, є, ну, законним.
І ось тут, здається, ми підходимо до справи «Мідас», яка, за версією автора, викриває щось набагато страшніше.
Так. І що тут найцікавіше, це твердження, що на плівках НАБУ, які, до речі, накопичувалися протягом півтора року, зафіксовано розмови учасників схеми.
Розмови про що?
Про свідому відмову від будівництва захисних споруд для енергетичних об'єктів.
Автор посилається на пряму цитату з розмов фігурантів. Їм було жалко денег на захист.
Почекайте, я хочу це правильно зрозуміти. Тобто антикорупційний орган бачить, що готується злочин, який може призвести до, ну, до масової загибелі цивільних взимку, і свідомо вирішує почекати?
Так.
Просто щоб зібрати більше доказів для прес-конференції? Це ж, ну, це звучить як повний абсурд.
Саме в цьому і полягає суть звинувачення. Автор називає це не просто абсурдом, а злочином з непрямим умислом.
Що це означає юридично?
Це означає, що посадовці, можливо, і не хотіли смерті людей, але вони чітко усвідомлювали небезпеку своєї бездіяльності. Вони передбачали катастрофічні наслідки, блекаути, замерзання міст і свідомо допускали їх настання.
І це, на думку автора, є підставою для кваліфікації як свідоме допущення геноциду.
Власне.
Це просто не вкладається в голові. Замість того, щоб негайно припинити злочин, вони, за логікою статті, вирощували справу.
Вирощували для гучного піару, так? І автор кваліфікує це не лише як допущення геноциду, а й за двома конкретними статтями Кримінального кодексу.
Якими?
сто тринадцятою, тобто диверсія, по суті, допомога ворогу в руйнуванні нашої інфраструктури. І триста шістдесят сьомою – службова недбалість з катастрофічними наслідками.
Добре, якщо гроші не йшли на захист енергетики, то куди ж вони йшли? Стаття дає відповідь.
Так, плівки НАБУ, як зазначається у статті, доводять прямий зв'язок між справою «Енергоатома» та справою екс-віце-прем'єра Чернишова.
І куди ж вів цей зв'язок?
Гроші нібито йшли на будівництво розкішних маєтків у Козині для вищого керівництва країни.
Тут стає ще цікавіше. У статті згадується російський слід. Це вже, знаєте, класика жанру.
Так, але тут є конкретика. Стверджується, що ключовий виконавець схеми Ігор Миронюк, відомий як Рокет, є колишнім помічником Андрія Деркача.
Того самого Деркача.
Саме так, якого в тексті прямо названо агентом Р Ф. І це ще не все. За даними розслідування Бігус інфо, на які посилається автор, так звана пральня або чорна каса цієї схеми розташовувалася у приміщенні, що належить родині Деркача.
Так. Тобто це вже виводить історію з площини банальної корупції на рівень державної зради?
Автор вважає, що це автоматично переводить справу саме в цю площину. І реакція системи, на його думку, лише підтверджує найгірші припущення.
Що ви маєте на увазі?
Він стверджує, що нещодавня гучна атака влади на НАБУ не мала нічого спільного з боротьбою за справедливість. Це була, цитую, «відкрита боротьба мафіозних угрупувань».
Боротьба за контроль над потоками?
Саме так, тобто один клан, який автор пов'язує з Офісом президента, захищав свою частину корупції від атак з боку антикорупційної вертикалі, яка, у свою чергу, за версією статті, теж не є незалежною.
Ми бачимо провал у конкретній справі, але автор, здається, веде до того, що це не помилка, а ем, закладена в саму систему властивість, що не так з її архітектурою.
Фундаментальна проблема, як її описує стаття, полягає в тому, що вся антикорупційна вертикаль НАБУ, САП, ВАКС збудована поза конституційним полем України.
Що це означає на практиці? Це ніби як у футболі раптом з'явилася б третя команда на полі, яка грає за своїми правилами.
Чудова аналогія. Автор стверджує, що Конституція України чітко ділить владу на три гілки – законодавчу, виконавчу і судову. А тут, на його думку, створили структуру, яка не належить до жодної з них.
Наприклад.
Наприклад, НАБУ – це ніби орган виконавчої влади, але він не підпорядковується Кабінету міністрів. САП – це, по суті, паралельна прокуратура, що суперечить Конституції. Це порушує сам баланс влади в державі.
Отже, вся ця розрекламована незалежність цих органів – це ілюзія
У статті це називається незалежністю від українського народу, але водночас повною залежністю від зовнішніх донорів.
і пов'язаних з ними організацій.
Так, наводиться дуже яскравий приклад – формування Вищого антикорупційного суду. Вирішальний голос у відборі суддів мали міжнародні експерти, а не українські інституції.
Тому, за логікою статті, ця система за визначенням не може захищати національні інтереси України.
Бо вона не є частиною її суверенного державного механізму.
Гаразд, архітектура системи хибна. Але, припустимо, справа все ж доходить до суду. Чи працює правосуддя хоча б на фінальному етапі?
І тут стаття вказує на ще один можливо ключовий механізм імітації угоди про визнання винуватості.
Так, це ж нібито інструмент для пришвидшення правосуддя.
Так мало б бути. Але автор стверджує, що він перетворився на легалізований спосіб купити собі свободу.
Є конкретні приклади?
Наводиться приклад посередника у справі екс-голови Верховного суду Князєва. Адвокат, ключовий у передачі хабаря на два і сім мільйона доларів, уклав угоду зі слідством.
І що було далі?
Він повністю здав свого спільника, заплатив близько п'ятдесяти мільйонів гривень на Зе Се У і за це отримав п'ять років умовно.
Тобто, по суті, вкрав мільйони, віддав частину і вільний. Стаття називає це офіційним прейскурантом на свободу.
Саме такий висновок робить автор. Більше того, він ставить ще одне важливе юридичне питання.
Яке саме?
Коли НАБУ та САП перераховують конфісковані кошти хабарі, відшкодовані збитки напряму на приватні фонди, минаючи держбюджет, чи не є це порушенням Конституції?
Ну, за логікою мало б бути.
Адже бюджетний кодекс чітко визначає, що всі такі кошти є власністю держави і мають іти до бюджету. Автор називає це доказом їхнього феодального статусу осіб, що стоять над законом і самовільно розпоряджаються державними активами.
Я намагаюся скласти цю картину. Неконституційна система, правосуддя, яке можна купити, і бездіяльність, яка веде до катастроф. Який остаточний вердикт виносить автор?
Висновок, ну, дуже невтішний. Він сформульований жорстко. Антикорупційна система, на думку автора, перетворилася на інкубатор мафіозної еліти.
Інкубатор мафіозної еліти – це дуже сильна метафора. Але чи не є це перебільшенням? Можливо, це просто помилки, недосконалість системи, а не злий умисел.
Автор передбачає це питання і наводить, як він вважає, остаточний доказ зрощення системи з криміналом.
На прикладі все тієї ж справи «Мідас».
Так, журналісти-розслідувачі встановили, що заставу за кількох фігурантів справи тридцять сім мільйонів гривень внесла одна компанія – ТОВ «Вангар».
І що з цією компанією не так? На перший погляд, звичайна фінансова операція.
А от тут і криється диявол у деталях. Згідно з джерелом, яке посилається на відкриті реєстри, ця компанія була створена лише у травні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто зовсім нова.
Так, її статутний капітал – тисяча гривень. Вона не веде жодної реальної господарської діяльності. Це класична фірма-прокладка.
І вона знаходить тридцять сім мільйонів гривень готівкою.
Миттєво. І цей факт автор називає не інакше як операцію мафії з легалізації вкрадених грошей.
Тобто, виходить, гроші, вкрадені у держави, використовуються для того, щоб викупити з-під варти людей, які ці гроші вкрали?
І все це відбувається на очах у суду та слідства.
Це якесь замкнене коло?
Саме це для автора і є фінальним доказом того, що це не помилки чи некомпетентність, а свідома система. Те, що цього впритул не бачать ані НАБУ, ані суд, для нього є підтвердженням, що система є частиною мафіозної структури.
Отже, підсумовуючи, головна теза аналізу, який ми сьогодні розглянули, в тому, що антикорупційна реформа не просто провалилася. Вона, за словами автора, створила систему монстра.
Систему, яка сприяла гуманітарній катастрофі через незахищену енергетику.
І стала інкубатором для нової еліти, що стоїть над законом. Дуже похмура картина.
Дійсно. І наостанок автор залишає не просто критику, а й свій погляд на вихід із ситуації.
І який же він?
Замість косметичних реформ згори, які, на його думку, є лише перерозподілом потоків, єдиним шляхом він називає побудову нової системи управління знизу.
Знизу це як?
Через реальне місцеве самоврядування.
Де громади самі контролюють свої ресурси, свою землю, свої податки.
І це залишає нас із фінальним, відкритим питанням, яке ставить автор.
Так. Якщо інституції, створені для боротьби з корупцією, настільки фундаментально скомпрометовані, як стверджується в цьому аналізі, чи може реальна зміна початися лише з повної перебудови влади на місцях?